Вітаю! Кукса Світлана та Богомаз Андрій, студенти Національного медичного університету імені Богомольця, другого медичного факультету, група 12239, молодші спеціалісти, підготували доповідь на тему Аоягі Такуо «Винахідник пульсоксиметра». Авторка газети доцент Олар. Винахідником пульсоксиметра є японський інженер Аоягі Такуо. Завдяки його винаходу лікарі у всьому світі мають можливість вчасно надавати допомогу своїм пацієнтам. Пульсоксиметрія – це неінвазивний метод черезшкірного моніторингу насичення, тобто сатурації гемоглобіну артеріальної крові киснем і частоти пульсу. Цей винахід став справжнім проривом у медицині, рятуючи життя мільйонів людей по всьому світу. Пандемія COVID-19 сприяла підвищенню інтересу до пульсоксиметра, оскільки з'явилось безліч пацієнтів із прихованою пневмонією, яка спочатку протікає безсимптомно, а потім настає різке погіршення, що супроводжується дихальною недостатністю, тому вимірювання рівня кисню у крові стало невід'ємною частиною діагностики та лікування. А у багатьох з нас пульсоксиметри з'явились у домашній аптечці. На жаль, людина, яка стояла у витоків розробки пульсоксиметра, постійного його вдосконалення, померла від COVID-19 на початку пандемії у квітні 2020 року. Також маловідомо, що пульсоксиметр – винайдена у Японії медична технологія, яка могла залишитись поза увагою, якби не певний збіг обставин. Життя та винахід Аоягі Такуо. Винахідником пульсоксиметра є японський інженер Аоягі Такуо. Після закінчення університету він працював у компаніях Shimazu Corporation та Nihon Kohden, де займався розробкою медичного обладнання. У 1972 році Аоягі вивчав неінвазивний метод вимірювання серцевого викиду і виявив, що за коливаннями поглинання світла, спричиненими пульсацією артеріол, можна розрахувати оксигенацію артеріальної крові. Це відкриття і стало основою технології сучасного пульсоксиметра. Аоягі створив прототип апарату, провів ряд досліджень і опублікував свій винахід на засіданні наукового співтовариства в 1974 році. Проте медичні кола не виявили інтересу до його винаходу. Вдосконалення та поширення пульсоксиметрів. Лише через кілька років, завдяки публікаціям доктора Накадзімі Сусуму та американського дослідника Вільбора, пульсоксиметрія почала отримувати визнання. У 1977 році компанія Minolta випустила перший у світі комерційний пульсоксиметр, а в 1980 році компанія Biox випустила модель на світодіодах, яка забезпечувала більшу стабільність. Завдяки вдосконаленню технологій та зусиллям таких людей, як Вільям Нью, який заснував компанію Nellcor, пульсоксиметрія стала незамінним інструментом в анестезіології, інтенсивній терапії та інших галузях медицини. Вплив на сучасну медицину.
Винахід Аоягі Такуо мав значний вплив на сучасну медицину. Пульсоксиметри використовуються в операційних, палатах інтенсивної терапії, приймальних відділеннях, а також в амбулаторних умовах. Вони дозволяють лікарям швидко та точно оцінювати рівень кисню в крові пацієнтів, що допомагає їм діагностувати захворювання, моніторити стан пацієнтів під час лікування та реагувати на екстрені ситуації. Завдяки пульсоксиметрам значно знизилась смертність під час операцій та інших медичних процедур. Цей винахід також допомагає рятувати життя людей в екстрених випадках, таких як серцеві напади та травми. Додаткові факти. У 1997 році Аоягі Такуо був номінований на Нобелівську премію за його винахід. У 2015 році він отримав медаль за інновації у сфері технології охорони здоров'я від Американського інституту електричної та електронної інженерії. Годинник Apple Watch, випущений у 2020 році, оснащений додатком для вимірювання рівня кисню в крові. Дякуємо за увагу!